Один з керівників поліції не витримав та розповів усю правду, хто кришує наркобізнес, хто заробляє кошти на поліцейських, хто втягнув поліцейських в незаконну діяльність, причому на найвищому рівні. І якщо ми з вами промовчимо, то рашистія буде тут. Тому що перемогти зовнішнього ворога без перемоги над внутрішнім неможливо. Запам'ятайте це. Усім привіт, дорогі наші глядачі! З вами, як завжди, новини Медіакор, в студії Олександр Шавлюк. Є порядні поліцейські. Ми про це завжди казали. Можливо, їх менше, ніж тих інших, але вони є. І сьогодні ви побачите факти та свідчення не кого-небудь, а керівника одного з відділків поліції, якого за те, що він викрив усю наркосхему, вирішили просто усунути. Але такі ж самі, як цей поліцейський, чесні поліцейські, скинули нам його відеозапис з проханням поширити, аби уся Україна побачила, як начальник цілого головного управління певної області, зараз ви почуєте якої, а також прокурори цієї області, по суті, не тільки співпрацювали з окупантами, а й очолювали наркотрафік і очолюють до сьогоднішнього дня. Шановна Служба безпеки України, шановне Державне бюро розслідувань, шановна Генеральна прокуратура України, після виходу цього матеріала ви не маєте права казати, що ви щось не знали. Інакше ви не профпригодні, адже ви зобов'язані дивитися усі матеріали журналістів та відповідно на них реагувати. Отже, має бути негайно відкрите кримінальне провадження по вказаному матеріалу, допитані усі працівники поліції та покарані винні у зливі нашої держави України, а також за розповсюдження наркотичних речовин. Бо подобається вам це чи не подобається, ми не дозволимо вам тут робити рашистію. Разом з тим, після виходу цього матеріалу ми напишемо відповідні звернення про скоєння кримінальних правопорушень як до Генеральної прокуратури України, так і до Державного бюро розслідувань. А в разі невідкриття кримінального провадження звернемось до слідчого судді, який і відкриє кримінальне провадження. Тому не радимо стояти на заваді встановленню істини та знищенню криміналітету в Україні. А для того, щоб ніхто не сказав, що ми щось видумали, ми включаємо пряму мову без монтажа цього ось поліцейського, який про все зараз розповість. Давайте подивимось, а потім, друзі, обов'язково, обов'язково поширте це відео де тільки можна, поставте йому лайк, підпишіться на канал, хто ще цього не зробив, адже тільки разом ми зможемо перемогти цю всю внутрішню нечисть. І пам'ятайте, ваша байдужість, ваше небажання поширити це відео робить можливим існування таких ось схем. Адже чим більше людей побачить правду, тим швидше держава і влада змушена буде на це відреагувати. Оскільки ви постійно під кожним відео ставите одні і ті ж запитання, ми змушені в кожному відео повторювати одне і те ж. Перше, в нас є телеграм-канал, де набагато більше інформації, ніж на YouTube-каналі, тому що YouTube багато чого не пропускає у зв'язку із своїми правилами. Якщо ви хочете бачити інформацію без цензури, будь ласка, переходьте на телеграм наш Медіакор, підписуйтесь на нього та дивіться все оперативно та швидко і без цензури. Якщо ви хочете скачувати додаткові документи, мати додаткові бонуси, бути в закритій телеграм-групі, для цього потрібно натиснути кнопочку «Спонсорство», перейти у вкладку «Спонсори», яка з'явиться після того, як ви оформитесь як спонсор. Там є посилання та умови, при яких ви маєте право бути в цій групі. Будь ласка, переходьте та скачуйте документи. Пам'ятайте, ви зможете бачити та скачувати тільки ті документи, які будуть опубліковані після вашого вступу, тому поспішайте, аби нічого не пропустити. Отримати юридичну консультацію від адвокатської компанії «Право Експо Груп», замовити її та оплатити ви можете за посиланнями, які є в описі під цим відео. До речі, усі посилання ми залишаємо в описі під кожним із відео. А якщо ви вважаєте себе свідомим громадянином і хочете будувати незалежну демократичну державу, Та дійсну свободу слова, яка не залежить від фінансування з бюджету чи інших олігархічних груп. Підтримайте наш канал за реквізитами, які є в описі під відео та в першому закріпленому коментарі.
Доброго дня, шановні українці. Я вирішив записати невеличке відеозвернення, щоб вам всім розповісти про ганебну зрадницьку ситуацію, яка склалася в ГУНП України в Дніпропетровській області під руководством генерала Анатолія Щадила. Декілька слов про себе. Я Лукашов Сергій Олександрович, діючий полковник поліції. На теперішній час я перебуваю на посаді керівника Синельниковського районного управління Головного управління Національної поліції в Дніпропетровській області. В органах міліції поліції я пропрацював 27 років. Розпочинав свою службу на Луганщині, працював в кримінальному блоці і в превентивних службах. З 2009 року я працював керівником різних відділів міліції, і відділи міліції ці знаходились на території Луганщини. У 2014 році під час сепаратистського шабашу, який відбувався на Луганському, Донецьких областях, я працював керівником Сватівського районного відділу внутрішніх справ. І місто Сватово, де я був керівником поліції, це був останній в 2014 році останній форпост Луганщини, де дійсно залишився український флаг. І це дякуючи моїм поліцейським, які забезпечили безпеку і правопорядок на той час в місті Сватово. У 2016 році я в порядку підвищення був переведений до Дніпропетровської області <clears throat> і працював керівником Кам'янського районного відділу поліції. Потім був переведений до Криворізького районного управління поліції, і на теперішній час останнє моє місце роботи – це півтора року керівником Кам'янського районного управління поліції. Я працював на Дніпропетровщині з різними керівниками обласних управлінь, різні були взаємовідносини, але взаємовідносини завжди були чесні, порядні. Завжди керівники обласних управлінь були принциповими і порядними людьми. Але те, що на теперішній час відбувається в ГУНП України в Дніпропетровській області, воно просто не входить ні в ніякі рамки. Я хочу розповісти про один приклад, який трапився зі мною особисто. І хочу, щоб за ці всі ганебні випадки знала вся країна.
Якщо по порядку, приблизно в травні місяці до мене звернувся мій заступник по оперативній роботі, начальник кримінальної поліції Віталій Бакаляр. І він мені доповів про те, що на території Кам'янського району працює розгалужена сітка наркоторговців, яку очолює такий дуже потужний лідер Криворозького організованого злочинного угрупування на прізвище Власюк. Цей, за нашою інформацією, цей лідер цього злочинного угрупування, він підкупив діючих керівників поліції і за все це безкарно розповсюджував наркотичні засоби на території Кам'янського, Криворізького і Дніпропетровського району. Ну, конкретно на території, якщо брати конкретно Кам'янський район, це міста Жовті Води, Вольногорськ, Верхньодніпровськ, Верховцево і П'ятихатки. Після того, як ми ретельно перевірили цю інформацію, я звернувся до керівника обласного управління генерала Анатолія Щадила і доповів йому про цю злочинну діяльність ОЗГ Власюка разом з правоохоронцями. Але керівник якось так неадекватно спочатку відреагував. Він мені доповів про те, що зараз підіймати нагору цю ситуацію не на часі, зараз відбувається війна, і якось так попитався уйти в сторону цього розговору. Але під моїм тиском я йому доповів, що незважаючи на його рішення, я однозначно звернувся до управління внутрішньої безпеки і буду займатися документуванням цієї групи. І під моїм тиском він вимушений мені був дати дозвіл для того, щоб я звернувся до внутрішньої безпеки. Я в той же день поїхав до керівника управління внутрішньої безпеки Владислава Міновського і офіційно звернувся до нього з листом про цю ганебну поведінку деяких поліцейських, в тому числі керівників поліції. Владислав Міновський, він мене запевнив про те, що вся група, організована злочинна група, буде задокументована співробітниками управління внутрішньої безпеки, і всі вони понесуть покарання згідно діючого законодавства. При цьому я йому доповів, що деякі порядні поліцейські готові прийняти участь в цій оперативній розробці для того, щоб задокументувати ОЗГ Власюка. Він мене запевнив, що всім поліціянтам буде предоставлений захист від нього особисто і від управління внутрішньої безпеки.
В подальшому, як мені стало відомо, в слідчому управлінні було розпочато кримінальне провадження згідно статті 369 Кримінального кодексу за рапортами моїх підлеглих, яким Власюк пропонував незаконну грошову винагороду за те, щоб вони надали йому можливість реалізовувати наркотичні засоби на території нашого обслуговування. Також мені неодноразово, як керівник УВБ, так і мій керівник генерал Анатолій Щадила, вони мене інформували і говорили про те, що так як в рамках проведених негласних слідчих розшукових дій вони встановили, що в даному ОЗГ функціонує близько 15 поліцейських, в тому числі керівного складу, і в тому числі працівники керівного складу управління боротьби з наркозлочинністю і управління карного розшуку. І в зв'язку з цим вони повідомили про цю ситуацію Державне бюро розслідувань, і Державне бюро розслідувань також документує злочинну діяльність поліцейських. Я був в цьому впевнений, так як я просто, у мене в голові не могло вкластися, що керівник обласної поліції, керівник управління внутрішньої безпеки може мене якимось чином ввести в оману. Надалі <clears throat> ситуація розвивалася наступним чином. Мій заступник по оперативній роботі Віталій Бакаляр, він повинен був відігравати ключову роль в документуванні ОЗГ Власюка і перевертнів поліцейських в погонах. Він повинен бути там, зробити певну оперативну комбінацію, і ми їх планували всіх задокументувати і для того, щоб всі злочинці понесли відповідне покарання. Але 22 липня мене викликали на нараду до Головного управління Національної поліції. Ця нарада повинна була проходити під керівництвом голови Національної поліції Ігоря Клименка. На цій нараді несподівано для мене Ігор Клименко зачитав наказ начальника головного управління Дніпропетровської області Анатолія Щадила про переведення мене до Синельниковського районного управління, тобто переведення мене на іншу посаду з меншим обсягом роботи. Ну, я зрозумів в зв'язку з <clears throat> причину, в зв'язку з чим це було скоєно. Це моя принципова поведінка відносно місцевих прокурорів, які повтікали в перший місяць війни, вони не перебували на робочому місці, і я постійно за цю ситуацію доповідав начальнику ГУНП, доповідав йому, що правоохоронна система на той час не могла працювати, і я намагався надати розголос цієї ситуації. І для того, щоб я менше, як мені казав Анатолій Антонович Щадила, менше там вступав в якісь прення з прокуратурою, мене було переведено на іншу посаду до міста Синельникова.
Після закінчення наради я вийшов з актової зали, де в коридорі зустрів начальника УВБ Міновського. Я підійшов до нього, і ми з ним цю ситуацію почали обсуждати. І я спитав у нього, яким же чином буде далі документуватися це злочинне групування, якщо мене переводять до іншого підрозділу, і якщо і надалі переводять всіх моїх, деяких моїх підлеглих, які приймали участь в цій оперативній розробці, то тоді всі злочинці залишаться на свободі. Але мені Владислав Миновський доповів про те, що він зараз буде доповідати про цю ганебну ситуацію до Департаменту внутрішньої безпеки, і всі поліцейські отримують захист, всі поліцейські будуть далі приймати участь в документуванні злочинних дій групи Власюка. Я був впевнений, що так і буде, незважаючи на те, що я вже був переведений до іншого місця роботи, я був впевнений про те, що мої підлеглі в даній ситуації поставлять крапку і всі злочинці отримують по заслугах. Але на наступний день керівник ГУНП генерал Щадило зняв з посади мого заступника Віталія Бакаляра, і він вимушений був перевестися до Харківського головного управління національної поліції, де зараз несе служби майже там в одному з населених пунктів Харківщини на лінії зіткнення. Після чого до мене жодного разу не вийшов на связь жоден співробітник внутрішньої безпеки. Також це було і з Віталієм Бакаляром. Також до нього жоден зі співробітників внутрішньої безпеки на зв'язок не виходив. І цю ситуацію вообще вони попросту навмисно за цю ситуацію забули. Ну, я вже тоді зрозумів про те, що начальник УВБ замість того, щоб документувати діяльність злочинців в погонах і захищати чесних і порядних поліцейських, він зав'язав дуже теплі стосунки з начальником ГУНП Анатолієм Щадила, і на прохання генерала він попросту разом з ним злили цю спецоперацію. Приблизно так як дане кримінальне провадження розслідувалося в слідчому управлінні за статтею 369 Кримінального кодексу, і всі ви прекрасно розумієте, що це дійсна підслідність поліції, і начальник ГУНП добре був обізнаний про те, що там, які там є негласні матеріали негласних слідчих розшукових дій і які вообще заходи плануються по цьому кримінальному провадженню. Процесуальний керівник, який здійснював руководство в цьому кримінальному провадженню, це представник обласної прокуратури, він теж дуже добре Дуже добре знав, вивчаючи матеріали негласних слідчих розшукових дій, про те, що там присутні в цій злочинній групі безліч працівників поліції. А якщо він отримає таку інформацію, то він повинен протягом доби внести окремий ЄРДР відносно поліцейських і спрямувати матеріали до Державного бюро розслідувань. Але цього ніхто не зробив. І майже 2 місяці розробка поліцейських велася в цьому впровадженні, яке розслідувало слідче управління. 8 серпня працівниками внутрішньої безпеки була зроблена так звана реалізація, в ході якої був затриманий на дачі хабаря одному з моїх колишніх підлеглих громадянин Власюк, який є лідером організованого злочинного групування, і декілька там його якихось знайомих, яким, я так розумію, вмінили статтю 307 Кримінального кодексу. Вообще планувалася фінальна реалізація. Це і на фінальній реалізації, коли я ще там працював, ми разом з Міновським це все обсуждали, і ми повинні, вообще слідство повинно було вмінити групі Власюка статтю 255, вмінити групі Власюка статтю 255 Кримінального кодексу. Це створення злочинної організації. А там передбачено позбавлення волі срок терміном до 12 років, і такий від запобіжного заходу, як застава, він не передбачений. А в результаті так званої реалізації внутрішньої безпеки, яку зробили на прохання генерала Щадила, громадянин Власюк через 4 дні був випущений під заставу 208 тисяч гривень. Ну, шановні українці, щоб ви так розуміли, за місяць одних тільки хабарів правоохоронцям Власюк роздавав приблизно на півмільйона гривень. Ви розумієте, що ці 208 тисяч гривень він заробляє за день для того, щоб виплатити залог. На теперішній час Власюк перебуває на волі під заставою. Всі правоохоронці, так звані, які перебували в організованому злочинному групуванні Власюка, працюють на своїх посадах, навіть не призначено жодного службового розслідування відносно них, хоча всі підстави це зробити це є, і начальник ГУНП повинен це зробити. І за моєю інформацією, надалі ця злочинна організація Власюка працює як і далі, і все у них добре в житті.
Я не знаю, як вас, але мене дуже обурює цей факт. Я все своє життя намагався працювати згідно закону і згідно норм моралі. Я намагався бути відвертим, чесним керівником поліції, але на теперішній час я просто не можу працювати в цій наркомбанді генерала Щадила. І я ще місяць назад написав рапорт на звільнення з органів національної поліції, але до теперішнього часу я не розумію, на яких підставах мене генерал не звільнив. В зв'язку з чим я хочу звернутися до президента нашої країни Володимира Зеленського, якого я дуже сильно поважаю за його патріотизм, за його принциповість, за його сміливість, до <clears throat> Генерального прокурора України Андрія Костіна, до міністра внутрішніх справ Дениса Монастирського. Зверніть, будь ласка, увагу на цю ситуацію. Ну, це, на мою думку, це ганебніша ситуація, яка може склатися в поліції Дніпропетровщини. Це ніж в спину нашим захисникам. Поки одні гинуть поліцейські під Бахмутом, інші кришують наркобариг і заробляють на цьому шалені гроші. Зверніть, будь ласка, на цю увагу. Я готовий надати письмове свідчення по даному факту, а також інші докази, які підтвердять правдивість моїх слов. Дякую всім за увагу. Я вважаю, що буде відповідна реакція.
Як бачите, працівник поліції, не простий працівник поліції, до речі, а керівник однієї з поліцейських управлінь, все достеменно, навіть без нарізки, у прямому ефірі вам розповів. Ми, друзі, не маємо права бути осторонь, адже втягнути в незаконну діяльність будь-яку людину, а тим більше дітей, дуже й дуже легко. Тому давайте разом боротися проти поліцейського свавілля та свавілля інших чиновників, які під, як то кажуть, шумок війни вирішили нажитися на житті та здоров'ї наших з вами громадян. Бо Україна існує, доки в ній існує свобода слова. Не буде свободи слова, буде раша. Раша і ще раз раша. Ми не маємо права цього допустити. Слава Україні!